В цьому відео я покажу, як зробити ось такий графік за допомогою лише ось такої кількості коду. А, Сьогодні в Roblox додали таку штуку під назвою P E W два D, яка якраз дозволяє нам створити ці графіки. І щоб цю штуку включити, P E W два D, а вона по дефолту вимкнута, нам потрібно буде зайти в файл, Beta Features, і тут включаємо P E W два D Instance. Просто ставимо тут галочку, натискаємо Save і перезапускаємо Roblox Studio. А, так, після цього створюємо пус- пусту карту, я створю baseplate. І тепер нам потрібен якийсь інтерфейс, тому я створю Screen G U I, потім frame. І цей фрейм це буде у нас фон для нашого графіку. Давайте я виставлю якийсь темний колір. І в цьому фреймі я створюю локальний скрипт. І давайте в цьому локальному скрипті я створю якісь числа, які будуть якраз для нашого графіку, numbers, е, рандомні числа, які хочете. Тут може бути, наприклад, кількість монет в іграх. Я не знаю, ну, все що завгодно, коротше. Ось у нас такі числа вийшли. Тепер нам потрібно створити цей P E W два D. Е, Пишемо local P E W два D дорівнює instance new P E W два D. І цей P E W два D нам потрібно помістити в frame. Е, Але у нас скрипт знаходиться, знаходиться в фреймі, тому я пишу script parent. І тепер, якщо я запущу тест і подивлюсь, де у нас, де у нас створюється цей P E W два D, то ми можемо побачити, що він знаходиться в фреймі. А, також цей P E W два D це і є ота лінія в графіку. Тому я можу змінити колір цієї лінії, не знаю, наприклад, на білий. Просто можу сюди от на цю штучку натиснути і зробити будь-який колір. А, також можна змінити товщину цієї лінії, а, написавши thickness, наприклад, п'ять. Оце п'ять це у нас кількість пікселів. Можу хоч п'ятдесят поставити, але я поставлю п'ять. А, тепер нам потрібно перейти, точніше, нам потрібно створити а, цикл, який буде проходитись по кожному із цих чисел. Пишемо for i number in i pairs numbers do. Так, і тепер найскладніша частина. Нам потрібно буде отримати позицію для кожної точки, для кожного числа. Е, Пишемо local position дорівнює U D I M два е, from scale. Так як у нас екран це у нас два D простір, тому у нас тільки x та y. Тому зараз ми отримуємо x. Е, Пишемо дужки i мінус один розділити на дужки number, а, точніше, кількість елементів, це у нас хештег numbers, мінус один. Це ми отримали x. А для y нам потрібно буде зробити один мінус дужки е, math max unpack numbers. І останній рядок коду, оце ми вже отримали позицію, е, позицію для кожної точки. І тепер останній рядок коду це у нас е, створення самої точки. Е, P E W два D, insert control point, Е, так, тут нам потрібно написати два аргументи. Перший аргумент просто пишемо I, другий аргумент P F два D, control point, new. Е, і тут просто вставляємо нашу позицію, яку ми тільки що е, вирахували. І все, запускаємо код.
Two thousand years later. One eternity later.
Так, я зробив тут помилку, тут треба написати, тут треба написати number, розділити на math max. І все, ми отримуємо такий графік, але він трішки по-уродському виглядає, із-за того, що я е, занадто велику товщину. Давайте зроблю два, наприклад. Ну і вже більш-менш. Так, але не забувайте, що у нас є позиція. За допомогою позиції ми можемо створювати, ну, створити, наприклад, числа над кожною точкою. Звичайно, це ви вже можете погратися, я не буду це показувати, тому що це. А також плюс моєго коду в тому, що ви, коли будете розтягувати графік, ось так, наприклад, то з ним нічого не трапиться, він все одно буде ось такий от, який на початку. Так що ставте лайки, підписуйтесь, спонсуйте канал, там тільки тридцять п'ять гривень на місяць і планета Земля не розколиться. Тому на цьому все.
Ready for the wildlife.